Під Берестечком стали козаки. На Волині вшановують полеглих в історичній битві. триста шістдесят років тому неподалік Берестечка військо Богдана Хмельницького зійшлося в нерівному бою із армією польського короля Яна Казимира. Окрім вірності козаків і патріотизму майже неозброєних селян, Хмельницький розраховував і на допомогу кримського хана Іслама Гірея третього. Однак той в останній момент зрадив.
Це була сама більша битва середньовіччя, битва під Берестечком, де з обох сторін приймала участь майже триста тисяч козаків, селян і польська армія. Після цієї битви фактично польське військо не могло вже оговтатись, і вони просили перемир'я, і в дальнішому ви знаєте, що вони зазнали поразки. Так що ми вважаємо, це не поразка, а і не і не перемога, але вона рівнозначна перемозі.
Щороку сюди з'їжджаються тисячі патріотів. Реконструктори з Кам'янця-Подільського приїхали відтворити історичну битву. Усі облаштунки виготовлені за музейними зразками.
Типи наметів, форми наметів, розміри відповідають сімнадцятому століттю. Це намети солдатські, намети офіцерські, це якісь намети для зберігання зброї і так далі. Ну, все, що необхідно для нормального функціонування військового підрозділу.
Козацтво для Юрія Бігуна не тільки відродження традицій, а й заробіток. Без тютюну в люльці, зате з булавою. Це один із напрямків зеленого туризму.
Раніше козаки що? Їли сало, кашу пшоняну, куліш, так? І співає «Подуй вітре на Вкраїну», так? А зараз що їсть? Мівіну, чіпси, сухарики і співає «Хай завжди буде сонце, хай завжди буде мама, хай завжди буду я».
Приїхали до Берестечка і причорноморські, і бузькі, і навіть кубанські козаки.
Когда-то запорожцы, когда приехали на Кубань, они ходили точно так же, как и вот и у вас, у вас сейчас, шаровары и прочее. Но там же, кроме того, жили э, адыги, адыги, черкесы. Они имели вот примерно вот такой вид. Чтобы, так сказать, защитить себя, <laughs> они переодевались в черкесскую одежду. А потом это вошло в быт, и сейчас вот это вот такая национальная одежда казачья.
Козацтвом, яке бутувало в нас як причорноморські і бузькі козаки. Тому, можливо, такий костюм, який сьогодні на нас, це стилізований костюм із тої історії, яка в нас колись була.
Об'єднує козаків одне – жага до свободи та пам'ять про тих вільнолюбних предків, які поклали життя на вівтар України. Свято-Георгіївський храм нині це козацька усипальниця на місці битви.
Унікальність храму в тому, що фасад храму зроблений у вигляді іконостасу, і е, головні двері в храм – це є імітація царських врат. Так зроблено для того, щоб під час багатолюдних пошанувань пам'яті українських героїв, козаків і селян, які тут відзначаються на козацьких могилах в монастирі, сам храм можна було перетворювати на величезний вівтар, а площу перед храмом, тут де ми з вами стоїмо, можна було перетворювати на великий храм під відкритим небом.
Найлюдніше тут у другу неділю після Трійці, коли вшановують всіх святих землі української.